Усі школи інтенсивно готуються до 1 вересня. У Рівненській області близько 200 навчальних закладів ремонтуються, а у 30 проводяться масштабні ремонтні роботи та реконструкції. Один з таких закладів – Шпанівський навчально-виховний комплекс, який майже 30 років потребував капітального ремонту, гроші на який все ж таки знайшли. Будівництво у Шпанівському навчально-виховному комплексі розпочалося ще у 1987 році, проте через деякий час воно зупинилося. Зараз тут знову кипить робота та працюють будівельні бригади.
Будівництво цього закладу, цього приміщення розпочалося ще за радянських часів. З тих пір більше 20 років цей довгобуд стояв без життя, без існування тут, без наповнення дітьми. У 2009 році розпочались будівельні роботи і було збудовано першу чергу цього приміщення. Найбільшою проблемою на даний момент є відсутність шкільної їдальні, тому що наші діти харчувалися в приміщенні старої їдальні.
Зараз шкільна їдальня вже майже готова до експлуатації. Тут змінилося практично все, кажуть кухарі, і додають, чекали на це багато років.
Нам вже зручно працювати, да. Вода вже буде, очистка води, і плита нам привезуть, нове обладнання. Витяжка одна, друга. Ще нам довезуть обладнання нове.
Зараз учні Шпанівського НВК навчаються у дві зміни. До кінця поточного року діти отримають десяток новеньких кабінетів, обіцяє начальник відділу освіти Рівненської райдержадміністрації. Коли ж нові кабінети добудують, проблеми двозмінності зможуть уникнути. Крім того, кількість навчальних місць збільшиться до 550.
На даний момент ми маємо близько 400 учнів, які навчаються в Шпанівському НВК.
А якийсь облік ведеться, от з роками їх буде більше чи менше?
Так, щороку кількість учнів у нас збільшується, приблизно плюс 20, плюс 30 учнів у нас іде приріст.
Вже з нового року уроки фізичної культури шпанівські учні проходитимуть у власному спортзалі. Його обласна влада обіцяє добудувати ще у 2015-му. Безкоштовні юридичні консультації щодо оформлення субсидій та інших актуальних питань можна отримати у громадській приймальні депутата Рівненської міськради Святослава Євтушенка. Наразі такі консультації отримали вже майже 4 тисячі мешканців Рівного та області. Як повідомив Святослав Євтушенко, з 1 травня змінився порядок нарахування субсидій, і тому рівняни та мешканці області активно звертаються за консультаціями з цього приводу.
Зараз вже разом з рахунками, які надають обслуговуючі організації, прийде заява на отримання субсидій. Тобто по оформленню даної заяви Людям буде надаватися субсидія. І саме для того, щоб провести якусь роз'яснювальну роботу, допомогти людям в оформленні субсидій, тому що фактично при тому здорожчанні житлово-комунальних послуг, яке відбувається зараз, то треба розуміти, що субсидії будуть, необхідність отримання субсидій, це буде стосуватися практично кожного рівнянина. То саме для цього ми запускаємо проект надання юридичної допомоги в оформленні субсидій.
Також, за словами депутата, у громадській приймальні можна отримати консультації щодо інших актуальних питань. Так, наприклад, з 1 липня були внесені зміни у житлово-комунальне законодавство. Ними передбачається, що впродовж року мешканці багатоповерхівок мають визначитися із подальшою формою управління будинком. Тобто або мають створити ОСББ, або ж передати свій будинок на обслуговування управляючій компанії. Зараз у рівнян також виникає багато питань щодо того, що обрати і як все правильно оформити документально. Такі консультації також можна отримати у громадській приймальні депутата. Звертаються мешканці щодо інших питань. Діє громадська приймальня за адресою вулиця Шевченка, 45, перший поверх, кабінет номер 48, з понеділка по четвер із 9 до 17 години.
Або себе перевірити, або точно знати, що правильно отримав заповнені документи, то треба підійти на Шевченка 45, громадську приймальню мене, депутата Рівненської міської ради Святослава Євтушенка, кабінет номер 48, Шевченка 45, перший поверх, з 9 до 5 години сидить юрист, який приймає, надає консультації. Тобто люди підходять, і я би сказав, що досить багато людей підходить. Тобто це питання є серйозне, нагальне, і багато хто не розуміє як, чого, але всі ми розуміємо, що ті вартість житлово-комунальних послуг, які є на сьогоднішній момент, то це дуже захмарні ціни, і для багатьох рівнян це справді буде ставати проблемою.
Детальнішу інформацію можна дізнатися за телефоном 097 21 22 362. У Рівному на вулиці Костромській поблизу приватного сектору Рівнеоблводоканал проводить ремонтні роботи по заміні старих труб водопостачання.
Проводяться ремонтні роботи на водогоні, який забезпечує частину міста Рівного водопостачанням. Це район вулиць Гагаріна, Костромської, Черняка, район Північний, Шухевича, Мельника, Фабрична, Олега Дундича. В зв'язку з тим, що даний водогін проходить по приватних територіях, вон теж, ну, по будинку видно, практично біля житлових будинків. Було прийнято рішення провести санацію водогону діаметром 600 мм, який залізобетонних труб на поліетиленовий діаметром 450.
Нові труби, які ставлять, набагато надійніші, кажуть комунальники, адже виробник дає на них 50 років гарантії. Проте є й неприємні несподіванки, адже, як виявилось, водогін проходить критично близько до приватних територій та будинків.
Даний водогін проходить по приватній території. Коли виділяли земельні участки, районна рада, селищна рада не Видаючи земельні участки, не погоджувала проходження інженерних комунікацій з відповідними структурами, відповідними комунальними структурами міста. На сьогоднішній день водогін проходить в 50 сантиметрах від житлового будинку, що є значним порушенням державних будівельних норм. Небезпека є то, що може при розриві водопроводу принести значні шкоди мешканцю. Можливо, навіть то, що буде знесений забор, можливо, і то, що буде навіть будинок дасть тріщину і може привести техногенні ситуації.
Комунальники надіються, що ніяких надзвичайних ситуацій тут не станеться, та обіцяють, що вже на наступному тижні ремонтні роботи тут завершаться.
Планується до вівторка запустити даний водогін в роботу. Практично провести його санацію, з'єднатись, запустити його в роботу, промити і подати якісну питну воду мешканцям міста Рівного.